Сумської міської ради, вона також була досить таки гострою, коли передавали, подовжували оренду Сумської ТЕЦ. Ви тоді також різко виступали проти і говорили про те, що це не на користь громаді, що є там певні порушення, що є загроза потім дещо пізніше незаконної приватизації цього майнового комплексу. Чи якісь, ну, є зрушення в цьому питанні? Тобто ви обіцяли, що будете звертатись до правоохоронних органів. Ну, сьогодні начебто тепло є, ТЕЦ працює, все нормально. А от з цих юридичних, скажімо, боків, да, якщо подивитись, то що відбувається?
Ну, по-перше, ТЕЦ працює нормально, ну, це на погляд тих людей, у яких вже є і гаряче водопостачання, і тепло. Не по всіх будинках є тепло. По тридцяти будинках до сих пір нема тепла в місті Суми. По тридцяти будинках. І навіть в тих будинках, де воно є, не в кожній квартирі воно є. Наприклад, по Курській тридцять дев'ять, от у матері одного з ваших колег до сих пір немає гарячої води, щоб ви зрозуміли, в квартирі. Але, тим не менш, є юридичний аспект, як ви правильно сказали. Я, як і обіцяв, подав до суду з адміністративним позовом щодо того, як було прийнято рішення щодо укладення договору оренди по ТЕЦ на фактично на новий термін, на десять років. Да? Там було декілька порушень, я не хочу в них заглиблюватись, там були порушення, в тому числі і законодавства України про доступ до публічної інформації, коли за декілька, за декілька, навіть за два або за три дні депутати ще не знали суму орендної плати, яку повин, повин, повинна сплачувати та організація, яка орендує ТЕЦ. Ну, це ж порушення закону. За двадцять днів вони повинні це знати. Це суттєва умова договору. Ну, уявіть, що собі, що ви приймаєте рішення, не знаючи ціну, за скільки ви купите квартиру. От за скільки, скільки буде, або за скільки ви продасте краще квартиру.
Ну, але бачите, сорок три голоси, всі дружно проголосували швиденько.
Ну, так швиденько вони і вчора почали голосувати, знаєте. Це, це дійсно є проблема, але це тема окремої передачі, це вже проблема і, на жаль.
Тобто по ТЕЦ і ще це робота ця юридична буде тривати.
Так, так, позовна заява є. Ось позовна заява. двадцять третього жовтня, якраз наприкінці терміну позовної давності, я встиг подати цю позовну заяву, підготувався. Ну, Мінаєв вже її критично дуже оцінив на Фейсбуці, написав, що це вона там якась не така, ну, хай суд розбирається. Зрозуміло, що ми не можемо на сто відсотків гарантувати, що суд, суд прийме в цій ситуації те рішення, яке відповідало б інтересам громади, але будемо на це сподіватися.